Шалом, пацани. Значить так, дивіться, після зими я жорстко поправився ось до такого розміру. І мені це прям було дуже неприємно, тому що складки мішають, живіт торчить, рухатись важко, взагалі виглядає бридко, що й потієш постійно. І я вирішив трішки підхудати. Що для цього я зробив? Я, значить, подивився <laughs> фільм «Капітан Америка» і побачив, як там Кріс Еванс жорстко-прижорстко накачався. Ну і думаю, попробую так само теж і я. Пішов в зал, значить, свій коло дому, почав тренуватись, тосі-босі, і форма получилась ось така. Сьогодні розкажу вам, як я з цього зробив це за 3-4 місяці, по-моєму. Вкрав я, значить, спочатку я розкажу, хлопці, про раціон харчування. Раціон, значить, у мене був, я його свиснув у Сімініхіна, це такий блогер в Ерефії. Він робить раціони, розказує по зірок. О, господи, Цицерон. Він розказує раціони зірок, акторів, просто музикантів. І я в нього спиздив раціон Кріса Еванса, щоб підкачатись. Ось який він є. О, перший прийом їди. Овсянка з ягодами і грецькими горехами. Буду говорити по-кацапськи, бо тут він, бо Сіміхін сам москаль і впадло переводити. Другий прийом. Сивороточний протеїн, 30 грам білка, 5 грам БЦА. Я зразу кажу, овсянку з ягодами грецькими горехами не їв, їв просто овсянку з цукром, <laughs> тому що я ягоди і манав купляти зразу грецькими горехами. Так, сивороточний протеїн, я просто купив протеїн в залі і два скупа закидував собі зранку. Далі, яблуко і миндаль. Миндаль не їв, їв два ябка. Сивороточний протеїн 30 грам, 5 грам БЦА, то четвертий прийом їди після тренування. Я знову два скупа протеїна до побачення. П'ятий прийом, дві курині грудки і рис. Рис замінив гречкою, замість двох куриних грудок одну, бо тому що дві не міг їсти. Шістий прийом — функціональне питання. Функціональне питання, просто знов гречку їв. <laughs> Сьомий прийом — нежирна риба, м'ясо. Рибу деколи заміняв консервами з тунцем в маслі, тому що без масла їсти неможливо. І овочі помідором або огірком. Якось таке в мене було харчування. Що по тренуванням було, зараз хлопцям розкажу. Тренування я скопірував з американського сайту, де розказувало про всі ці тренування знаменитостей. І вони, в принципі, мені сподобались. Так, розказую. День перший, нижня частина тіла. Присідання, 3 підходи, 5 повторень. Друга, станова тяга. Станову я забрав, робив румунську. 3 підходи по 5 повторів. Стрибки присідання, 2 підходи по 10-12 повторень. Я робив розгибання, я мав стрибати на задні низькі потолки. Стрибки на тумбу. 2 підходи по 10 повторень. Тумби не було. Робив ще раз румунську. Легкі підйоми ніж лежачи.
Ну, то ви поняли, що я робив? Два підходи по 15 повторень. Підйом на носки у тренажері стоячи, два підходи по 15 повторень. День другий, верхня частина тіла. Військовий жим, 3 підходи по 5 повторень. Жим гантелей на нахилі лаві, 3 підходи по 5 повторень. Підтягування, 3 підходи по 12 повторень. Підходи З-жим, 3 підходи по 8 повторень. Віджимання, 3 підходи по 12 повторень. Зворотні підтягування, 3 підходи по 12 повторень. День третій, йога або кардіо. Я на йогу робив просто розтяжку. До речі, непогано робив, я там не шпагат міг сісти і так далі. Вправа на баланс, я ходив по канатці, крутіння стрічки я не крутив, тому що я не гей. День четвертий, нижня частина тіла. Станова тяга страп грифом, 3 підходи по 5 повторень. Фронтальні присідання, 3 підходи по 5 повторень. Жим ногами, 3 підходи по 12 повторень. Підйом ніж сидячи, 2 підходи по 15 повторень. Стрибки та випади, 2 підходи по 15 повторень. Підйом на носки сидячи, 2 підходи по 15 повторень. День п'ятий, верхня частина тіла. Тяга у нахилі, 3 підходи по 5 повторень. Жим лежачи на нахилі лаві, 3 підходи по 5 повторень. Жим лежачи на колінах, 3 підходи по 5 повторень. Тяга гантелі однією рукою, 3 підходи по 12 повторень. Віджимання на брусах, 3 підходи по 15 повторень. Підтягування до підборіддя, 3 підходи по 15 повторень. День шостий, відпочинок і відновлення. Все, то саме, пацани, йога або легке кардіо, вправи на баланс, крутіння стрічки. День сьомий, руки прес. Планка 3 підходи по 30 секунд. Скручування 3 підходи по 15 повторень. Велосипед 3 підходи по 15 повторень. Підйом ніж лежачи 3 підходи по 15 повторень. Скручення з додатковою вагою 3 підходи по 10 повторень. Підйом гантелей на біцепс 2 підходи по 10 повторень. Французький жим лежачи 2 підходи по 10 повторень. Підйом штанги на біцепс 2 підходи по 10 повторень. Французький жим лежачи 2 підходи по 10 повторень. Якось так, пацани. Так, давайте до 5 хвилин дотягнемо, якраз 5 секунд. Що я поняв? В принципі, форму можна зробити доволі швидко, якщо не халтурити. Я халтурив. Дуже багато халтурив, тому що мені було впадло. Ну, тим не менш, маємо, що маємо. Ставте лайки. Хоча ви, напевно, це не додивитесь до того моменту, бо вас не існує.
<clears throat> Народ, я забув ще вам розказати, що десь на сьомому тижні своєї качковської трансформації я трішки раціон був замінив, тому що там були перебої з продуктами по понятним причинам і так далі. І, ну, були проблеми певні. Тому що в мене було по їді? Сніданок я, значить, їв 300 грам творогу плюс якусь гречку, тому що творог на пісну їсти, ну, чесно, не можу. Хоч сметана, хоч не сметана, мені дико не заходить, його дуже важко їсти.
Потім я їв, значить, дві банки тунця в маслі марки «Своя лінія». По причині, що Делюкс, він дико дорогий, тому що пам'ятаю, що пару років тому я купляв банку тунця за, по-моєму, 27 гривень, якщо не менше. То зараз та сама банка Делюкс коштує коло 50, та де, 80 з чимось, 86 гривень коштує, то взагалі дикість якась. А «Своя лінія» хоч 54, що в принципі теж кусається, але вже не так важко, як Делюкс. Делюкс — це взагалі біда. І я раджу брати в олії, по причині, що я розумію, що типу, масло не дуже добре для качків, хоча я себе качком не вважаю. Но проблема в тому, що «Своя лінія» у власному соку, це навіть не тунець, це ніби тунець помили в воді, тобто там від риби нічого нема. А в олії він хоча б який не який, там хоча б я бачу рибу, м'яко кажучи. Там, хоча теж велике питання, тому що самі розумієте, Делюкс набагато кращий. Якщо маєте гроші, беріть Делюкс. Причому Делюкс можна їсти навіть у власному соку, він доволі смачний. То який в мене прийом був? Другий та третій прийом я варив 4 яйця, значить. Ну просто варені яйця з сіллю. І все. Але варив максимально довго, тому що таку розварену кашицю їсти важко. Це третій прийом їди. Четвертий прийом їди в мене було, значить. Ну там як прийом їди, я приїжджав в зал, закидувався з грудкою з гречкою. Можна рис замінити, якщо ви не можете гречки, то нічого страшного. На крайняк, якщо можна взяти макарони, але я не можу макарони, тому що я від них пухну. І коли я, в принципі, сохну, то я макарони забираю. Тому я їв гречку. Вона доволі дешева і доволі смачна, особисто для мене. Можна було цибулі пожарити до того, якщо ви хочете щось смачніше зробити, або якийсь овоч взяти, в принципі, непогано, доволі смачно виходить. Потім я закидувався скупом протеїна, я його не розмішував у воді, тому що мені дико було ліньки. Я просто брав скуп один або два, закидував в рот, запивав водою і йшов тренуватись. І під час тренування, десь посередині тренування. І останній прийом їди я от зараз підсів на креветки. Неймовірно смачна їда, воно як сімочки, при тому це білок чистий, без жиру і того всього. Вариться буквально 2 хвилини, тобто ти їх взяв, закип'ятив воду, кинув їх розморозити, все, сидиш, лопаєш. Дуже смачно, під кіно, під серіальчик, саме то. Неймовірно крута їда. Жалію, що не знав про неї раніше. Причому там вона коштує там 140 гривень пачка, у нас постійно там якісь акції є в АТБшці. Ну, неймовірно, неймовірно круто, дуже смачно це їсти. Ви бачите, яка форма у мене красиво зробилася. Яка спинка була гарна. Зараз, правда, її вже немає, я трохи поправився, тому що, ну, самі розумієте, мені впадло дієту тримати. Так, народ, ще треба ще вам 14 секунд розказувати. Напишіть, як у вас справи в коментарях. Хоча то ніхто не подивиться, звичайно, але все одно. Напишіть, мені буде цікаво. Дивіться, яка в мене форма була, ну хєра собі. Яка спинка, м? Сексі.